Уважительная причина.
Шановні члени бюджетної комісії, шановні присутні, шановна Лариса Іванівна, із восьми членів бюджетної комісії присутні п'ятеро, остальні відсутні по поважним причинам.
Уважительная причина.
Більшість є, ми правоспроможні. Які будуть пропозиції по початку нашої з вами роботи? Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу підтримати. Дякую. На порядку денному у нас одне питання з голосу, от, тому і переходимо до його розгляду. Значить, по цьому питанню викладає начальник фінансового відділу Наталія Григорівна. Будь ласка, Наталія Григорівна.
Пропонуємо проект рішення, а саме затвердити розпорядження міського голови номер 247 на міжсесійний період, яким було збільшені планове призначення загального та спеціального фондів бюджету, а саме субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції, це на заробітну плату інклюзивно-ресурсного центру та субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, протипожежний захист, зокрема військових, військово-морських, військово-спортивних ліцеях, ліцеях із посиленою військово-фізичною підготовкою за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі, так, в сумі, а, 100, 100, сейчас я не можу дуже скинути. Розпорядження а, розпорядження, во, все, сейчас я скажу, яку суму.
Є розпорядження.
В сумі 124 тисячі 240. А субвенція на ІРЦ, інклюзивний ресурсний центр, в сумі 322 850. В принципі, все.
Все, дякую. Є запитання?
Це субвенції, тому пропоную.
Ці питання потрібно вирішувати, тому є, якщо питань немає, є пропозиції, значить, підтримати та винести на розгляд сесії.
Так.
Не буде других питань? Хто за дану пропозицію, прошу підтримати. Дякую. Порядок денний сьогодні наш розглянутий. Хто за те, щоб закінчити роботу нашої комісії, прошу підтримати. Дякую. Дякую всім. Чекаємо сесії.